Доброго дня! Ми раді вітати вас на Дні відкритих дверей у Боярському фаховому коледжі. Мене звати Толстих Анна Сергіївна, я викладач маркетингу. І зі мною на зв'язку Ілона Михайлівна Пашинцева, відповідальний секретар приймальної комісії. Добрий день.
Добрий день, Анна Сергіївна. Я рада всіх вас бачити сьогодні на нашій вже щорічній зустрічі, в котрий раз. І сьогодні ми проговоримо про основні особливості вступної кампанії 2023 року, так як поки що порядок прийому на 2023 рік в процесі остаточного завершення відбувається, то основну інформацію ми можемо озвучити лише ту, яку маємо на даний момент, і в порівнянні із минулорічним роком 2022.
Звісно, всім буде все одно цікаво, тому що вже майбутні наші студенти, майбутні абітурієнти цікавляться. Але нам все одно є що обговорити, як розширюється і змінюється наш коледж. Ми вже маємо повідомити вам, що у нас є три відділення. Так, Ілона Михайлівна, давайте розповімо, що у нас відділення доповнилося.
Так, у нас з'явилося ще одне відділення. Я зараз вам спроєктую свою презентацію і ми обговоримо кожні такі моменти, які зазвичай цікавлять наших вступників і батьків наших вступників майбутніх. Так, Анна Сергіївна, скажіть, будь ласка, чи видно вам зараз моя презентація?
Так, видно. Ось якраз до відома тут всім наведено нашу сторінку у Фейсбуці і нашу сторінку
Отже, у нас зараз з'явилося три відділення.
просто
Перше – це економічне відділення. Воно готує таких спеціалістів, фахових молодших бакалаврів з таких спеціальностей: економіка, менеджмент, маркетинг, фінанси, банківська справа та страхування. А наступне наше відділення – це технічне. За ним є такі спеціальності: геодезія та землеустрій, комп'ютерні науки та транспортні технології. І останнє наше відділення – це відділення природних ресурсів. Відповідно, це є нове відділення, воно є відокремленим і до нього належать спеціальності агрономія, екологія, садово-паркове господарство та лісове господарство.
Прекрасні у нас спеціальності, дуже актуальні. Будемо відновлювати країну з нашими новими молодими спеціалістами.
Зараз Ілона Михайлівна виведе на екран наш сайт, і ви зможете побачити, де можна знайти інформацію детальну по кожній нашій спеціальності, дізнатися термін навчання по кожній спеціальності і ким загалом ви станете, що ви будете робити.
Угу. Так, отже, наша офіційна сторіночка, наш сайт beekeeper.com. В рубриці «Вступнику» і вкладці «Спеціальності» ми можемо знайти повністю інформацію про 11 наших спеціальностей. Додаткову інформацію з приводу, які дисципліни будуть у кожного з спеціальностей, у кожного фахівця, ви можете також знайти у рубриці цій самій, тільки під кожною з них є сторінка спеціальності. Тобто ви зможете перейти. А тут повністю розписується, скільки ліцензований обсяг за кожною спеціальністю на кожен рік розписано, а які терміни навчання на основі базової середньої освіти, повної або на основі кваліфікованого робітника. А додатково у нас до кожної спеціальності є два відео, які ви можете подивитися, де також наші студенти розповідають про своє навчання у коледжі. Тому дуже рекомендую переглянути всю інформацію, яка вас цікавить. І все-таки змогти вибрати ту спеціальність, яка вам принесе задоволення і буде вашою майбутньою роботою, яка буде приносити вам задоволення.
Знайти своє покликання, так?
Так.
У нас надзвичайно актуальні спеціальності, я вважаю, і що дуже важливо, неподалік від Києва, у затишному містечку ми знаходимося, зручна транспортна розв'язка, так що запрошуємо всіх.
Так, насправді, Анна Сергіївна, у нас дуже зручне місце розташування. З будь-якої локації до нас можна доїхати, чи то з Києва, чи з області, тобто з будь-якої сторони в нас є зручне розташування. Крім того, студентське містечко у нас знаходиться все на одній території, корпус 1 і 2 в межах хвилини півтори, і також гуртожиток, який в нас є комфортабельний, він знаходиться тут же на території коледжу. Тому наші студенти можуть без будь-яких проблем добиратися, не потрібно буде добиратися до навчальних корпусів, а в декілька хвилинах дійти з одного корпусу в інший або повернутися до гуртожитку.
Все знаходиться дуже зручно, дуже поблизу один одного. У нас також є курси водіїв і курси бджолярів, і все це також на одній території дуже-дуже близенько.
Так, студенти теж мають можливість, ви абсолютно праві, відвідувати нашу автошколу при коледжі, де зможуть отримати посвідчення водія транспортного засобу категорії Б.
У нас таких здобувачів освіти дуже багато, які навчаються і разом з тим отримують також посвідчення на керування транспортним засобом.
Так. Так, все в одному місці, дуже зручно. Ілона Михайлівна, давайте розкажемо, які все-таки потрібно документи вже збирати, бо, можливо, ми не знаємо дат конкретних, коли буде вже заявлено про вступ і таке інше, але наші майбутні абітурієнти, студенти мають розуміти, які необхідно готувати документи для вступу, так?
Так, Анна Сергіївна, це дуже важливо, тому поділюся з вами своєю презентацією і вже відповідно до неї будемо дивитись ту інформацію, яка є дуже важливою при вступі. Так, видно презентацію мою, так, Анна Сергіївна?
Так. Угу.
Отже, які є основні документи, які обов'язково потрібно мати при вступі? Це перше, паспорт у формі ID-картки. То на момент вступу 2023 року, якщо здобувачеві вступнику нашому вже виповниться 14 років, він обов'язково повинен оформити, вже подати документи на оформлення паспорту у формі ID-картки. Тому, будь ласка, це дуже важливо, цей документ повинен обов'язково бути. До нього при видачі, при отриманні паспорту має бути довідка про місце реєстрації, так звана форма 13, ну або якщо ми аналізуємо рік 22-й, щойно який у нас вступ був, то також можливий витяг з реєстру територіальної громади через Дія портал онлайн. Ми записували в минулому році відео таку інструкцію, відео-майстер-клас, як фактично маючи вдома комп'ютер, доступ до інтернету, зареєструватися через портал Дія і сформувати собі цей витяг. Навіть не потрібно звертатися до ЦНАПу місцевого. Далі, що ще потрібно? Це основний документ, який ми отримуємо зі школи, це документ про освіту з додатком або так зване свідоцтво про 9 класів. А якщо ми говоримо про старшокласників для хлопців, це приписне посвідчення з 16 років до 16 автоматично цей документ не є потрібен при вступі. 6 кольорових фото розміром 3 на 4, мотиваційний лист допоки що в проєкті порядку про вступ 2023 року також залишається мотиваційний лист, як і в 2022 році. Тому цей документ є важливим, він обов'язково повинен бути поданий і відповідати тим вимогам, які у нас є на сайті. Поки що ви можете ознайомитися із мотиваційним листом прикладом, із написанням його, і що це взагалі таке, які є до нього вимоги на нашому сайті. Вони актуальні є поки що на 2022 рік.
Коли будуть затверджені всі зміни до прийому на 23-й рік, відповідно, будемо готувати і зміни до мотиваційного листа. Тому поки що ви можете базуватись на інформації, яка у нас є на сайті. Вона характерна для 2022 року. Далі, пільгові документи – це для тих вступників, які мають певні пільги. Вони завжди нам, ці вступники, заявляють, що у них є, показують документи, і тоді ми вже відповідно до всіх умов ці документи розглядаємо і приймаємо до вступника, до папки вступника. Далі, якщо ми говоримо про КЕП, це кваліфікований електронний підпис, він не є обов'язковим, але він зручно для використання. Якщо ви знаходитеся поза населеним якимось пунктом або за кордоном, для того, щоб ваші документи мали силу, вони можуть фактично бути підписаний електронний варіант цим КЕПом вашим. Він є не обов'язковим, якщо вам буде потрібно це, ми в приймальній комісії про це скажемо попередньо, і на дні відкритих дверей ми теж цю інформацію озвучимо. Тому якщо у вас цей КЕП є створений, то, звичайно, це є плюсом для ваших документів, у разі чого ви зможете їх підтвердити, знаходячись, наприклад, за кордоном. В цьому році в нас є багато вступників 2022 року, які вступали саме за кордоном, тому що в них є така можливість була вступати і подавати документи через електронний кабінет, тобто не потрібно було навіть приїжджати. Але є такий момент, коли потрібно засвідчити оригінали документів, і цим електронним підписом фактично ви завіряли те, що ваші документи є і відповідають усім вимогам, тобто вони вважаються оригіналами. Або інші види документів, такі як заяви, будучи за кордоном, ви теж можете в електронному варіанті підписати, і вони будуть прирівнюватися до вашого підпису. Тому така зручність у нас є, і я думаю, на 23-й рік у нас це все і залишиться.
Зручні сучасні технології.
Так, це для вступників, це дуже зручно, тому що умови у нас вступу зараз, розуміємо, дуже складні.
Прекрасно.
22-й рік був теж дуже непростий, ну і 23-й будемо теж очікувати, що будуть великі покращення, але все-таки будемо аналізувати попередні роки і бути готові до будь-яких умов, які нас будуть уже зустрічати. Рекомендацію з минулого року, які ми робили і даємо зараз нашим вступникам, що ми мотиваційний лист пишемо в електронному варіанті в Microsoft Word документі і вже тоді завантажуємо на флешку або можете навіть на офіційну пошту нашого коледжу при вступі надсилати. Це теж є такий момент.
Що я сказала, що інформація та вимоги щодо мотиваційних листів у нас є на сайті. Знаходите посиланнячко pkipr.com, знаходите рубрику «Вступнику», мотиваційний лист. Наголошую, що ця інформація актуальна поки що для 2022 року.
Я так розумію, що минулого року були курси, під час яких трошечки допомагали розуміти більше, що таке мотиваційний лист і як з ним справитися, правда?
Так, Анна Сергіївна, у нас були оголошено підготовчі курси, на яких основна інформація була зосереджена на підготовку до індивідуальної усної співбесіди, це така форма вступного випробування, і обов'язково програма включала підготовку написання мотиваційного листа. Тобто наші майбутні студенти мали можливість розглянути, що таке мотиваційний лист, які є вимоги до нього, як його правильно написати, і також писали по кожній із спеціальностей приклади свого мотиваційного листа. Тому наші вступники були готові до написання мотиваційного листа. Це дуже прекрасна можливість підготуватися як і психологічно, так і на базі вашої підготовленості до нашого вступного випробування.
Кваліфікаційно, так?
Так.
Так, добре. І я бачу, що в нас є декілька етапів вступу, так? Спочатку треба майбутнім нашим студентам створити свій електронний кабінет. Давайте розкажемо, що це таке і як же ж його робити.
Ну, новинкою, так, уже з минулого року це є електронний кабінет саме для вступників на основі 9 класів. Якщо аналізувати попередній рік, то наші вступники впоралися із цим таким непростим етапом, це створення електронного кабінету, так як цей електронний кабінет раніше був створений лише для 11-класників, то зараз з минулого року вже і вступники на базі 9 класів можуть створювати власноруч свій кабінет електронний і подавати заяви на вступ, тобто на віддаль, навіть не відвідуючи коледж. Отже, якщо ми говоримо попередній рік, то етап це був червень місяць, починаючи з червня місяць. Як буде в цьому році, будемо чекати змін. На сайті, в якому буде потрібно зареєструватися і створити електронний кабінет, це вступ.edbo.gov.ua, тобто ви зможете відвідати цей сайт і власноруч зареєструватися, виконати всі умови до реєстрації і подати вже заяву на вступ. Наголошую, що це приблизно починаючи з червня місяця 2023 року. Або також, якщо мав можливість, але не було певної можливості створити електронний кабінет власноруч, могли приїздити до нас до коледжу. У нас є створений консультативний центр з надання допомоги нашим вступникам і створення електронного кабінету. Тому також в перспективі майбутньому Якщо у вас є якась проблема, ви не знаєте, як правильно створити, ви можете приїхати до нас, і ми надамо вам всю інформаційну допомогу і допоможемо створити ваш електронний кабінет. А які потрібні документи для створення? Це ті, які ми говорили в попередньому слайді. Тобто також документ про освіту найголовніше, мати електронну дійсну пошту українську саме або Gmail, фотографію одну сканувати форматом 3х4, і цієї інформації буде вдосталь. Додаткова інформація – це ваш мобільний телефон або мобільний телефон ваших батьків. Якщо є якісь пільги, то обов'язково є привезення до нас цих документів, або для того, щоб ми могли їх внести, ці підтверджуючі документи, через нашу єдину базу. Якщо ми говоримо про
Тобто ті, хто мають, вибачте, ті, хто мають пільги, вони обов'язково мають приїздити все-таки до коледжу, щоб підтвердити ці пільги.
це не обов'язково, але підтвердження документів знадобиться в будь-якому випадку, і плюс ми маємо їх внести, тому в будь-якому випадку ми їх матимемо отримати або в електронному варіанті, або в варіанті оригіналів ви можете привести до коледжу, тому що внесення цих пільг є обов'язковим. Або це в електронному варіанті, але через офіційний сайт коледжу, тобто лише через нас ви можете внести. Або, якщо у вас немає можливості приїхати до нас, але ви знаходитеся поруч із іншим навчальним закладом або вищим навчальним закладом університетом, ви також можете звернутися до їхнього центру через їхню приймальню і внести ці документи, які підтверджують ваші пільги, а подавати заяву уже, наприклад, до нашого коледжу. Це теж такий можливий варіант.
Угу.
У нас вступники також діяли за таким методом. Приїздили там, де їм зручно вони знаходяться, а так як ми знаходилися трішки далі і незручно було, наприклад, доїздити одразу, а потім уже з часом приїхати, то можна було подати підтверджуючі документи, зареєструвати в одному навчальному закладі, а подавати заяву уже до нашого навчального закладу.
Тобто, Ілона Михайлівна, я правильно розумію, що створення електронного кабінету – це така собі, цей кабінет знаходиться в загальній базі на всю Україну. А потім уже другим етапом студенти майбутні обирають той навчальний заклад, де в них мають бажання навчатися, і туди подають заяву, так?
Так, абсолютно правда, що створюють електронний кабінет на одній платформі, тобто на тому сайті, який у нас був висвітлений на презентації, на слайді.
Так.
А потім, після створення цих кабінетів, уже кожен створює, ви обираєте той навчальний заклад і ту спеціальність, яка вас зацікавила. Тобто це може бути декілька навчальних закладів, це може бути декілька спеціальностей.
Угу. Прекрасно. І от термін подачі заяв уже червень-липень, так?
Далі, якщо ми говоримо... Так, якщо ми говоримо про етап подачі заяв, поки що теж інформація це є не підтверджена офіційно. Тобто ми подаємо до 3 заяв на різні спеціальності. Терміни подачі заяв, якщо ми аналізуємо попередній рік, це десь червень, кінець червня, початок, перші числа липня 2023 року. А якщо ми говоримо про електронний варіант подачі заяв, то документів ніякі не потрібно. При створенні кабінету ви всю інформацію вже підтверджуєте і потім тільки в електронному варіанті подаєте нам заяву. При отриманні заяви приймальна комісія розглядає вашу заяву, ваш мотиваційний лист, і протягом декількох днів вона її реєструє, і, відповідно, працівники приймальної комісії будуть вам телефонувати на номери, які ви вказали в електронному кабінеті, для того, щоб підтвердити те, що отримали таку-таку заяву від такого-то, такого-то вступника.
Угу.
Згідно також хочу ще зауважити, що у минулому році, 22-му, при вступі 22-го року, середній бал документу не враховувався. Поки що сказати вам цю інформацію, як буде в цьому році, я не можу, тому що офіційно підтверджено її немає, тому чекаємо релізу нового, офіційно підтвердженої інформації, і тоді згодом на наступних днях відкритих дверей ми з Анною Сергіївною цю інформацію також вам донесемо, розповімо все.
Так.
Ну і також третій етап завжди у нас – це вступне випробування. У 2022 році це у нас було вступне випробування у формі індивідуальної усної співбесіди з української мови. Як буде в цьому році, поки що теж ми сказати не можемо. Це теж буде індивідуальна усна співбесіда, скоріш за все. Але чи це буде один предмет, чи це буде два предмети, теж ви дізнаєтеся згодом. Термін проведення це буде десь липень 2023 року, середина під кінець. В минулому році вона в нас була дистанційна форма. Як буде в цьому році, також ми ще будемо обговорювати і вирішувати згідно ситуації, яка у нас буде на Київщині і в Україні. В минулому році я хочу сказати, що проведена в нас була вона на освітній платформі Google Classroom і через відеоконференцію Google Meet. Це дуже зручно, з будь-якого місця або навіть за кордоном можна було приєднатися до вступного випробування і скласти його вже, будучи онлайн.
Угу. Прекрасно. Отже, я так розумію, що до всіх цих етапів мають бути так, підготовчі курси, але вони йдуть ще до попереднього До першого етапу, логічно, тому що вже подаючи документи, майбутній студент має написати цей мотиваційний лист. Отже, підготовчі курси мають проводитися раніше, це кінець травня чи червень, так?
Так, тобто, якщо у нас вступ починається з червня, то в 2022 році курси в нас тривали 2 тижні до початку подачі заяв. Тобто в період написання 2 тижні вистачить для того, щоб підготувати вже свій мотиваційний лист.
Угу.
І коли буде вже етап подачі заяв, наш вступник, який відвідував курси, уже маючи весь пакет документів, міг подати вже до нашого коледжу заяву і готуватися вже до вступного випробування. Безумовно, як я вже й говорила, що курси дають дуже хорошу підготовку. Наші всі вступники і проходять успішно, складають вступне випробування. Додатково мотиваційний лист і підготовка саме до одного або декількох предметів, які будуть вже визначені навчальним закладом в 2023 році. Якщо вас буде цікавити ця інформація, курси у нас будуть або довготривалі, або короткотривалі. Довготривалі ми плануємо провести, якщо наберемо групу. Якщо у нас буде групка, ми зможемо провести вже з наступного семестру, з січня місяця. Якщо у нас ще не набереться група, ми також будемо робити короткотривалі курси двома етапами. У нас в цьому році були два потока в період до подачі заяв, щоб уже вступники мали можливість написати мотиваційний лист. І у нас ще ж була тривало близько 2 тижнів сама подача заяв, і в цей період також вступники ще почали відвідувати курси, і вони встигали до кінця завершення подачі заяв ще також підготуватись і написати уже мотиваційний лист. Тому, якщо без змін, я повідомлю, тобто також чекайте оголошення на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Всю інформацію ви зараз бачите. Якщо вас зацікавить курси, ви зможете подати заяву онлайн, вона є ось тут в презентації, або зможете зайти через сайт, ось наш офіційний сайт, наголошую, в рубрика «Наступнику» і знаходити підготовчі курси, там буде ось таке саме закріплене посиланнячко активне. Лише за ним прийти і внести всю інформацію, яка там від вас просять. Якщо вас будуть також цікавити якісь додаткові запитання, є мій мобільний номер телефону, можете звертатися в Viber або в телефонному режимі.
Прекрасно, все лаконічно і цікаво. Я думаю, що все зрозуміло.
Так, зараз я пропоную також перейти до перегляду нашого такого невеличкого відеофільму про коледж, тому що ми так базувалися, говорили, обговорювали, і хотілося б, щоб ви побачили на власні очі всю таку нашу історію, невеличку таку розповідь про коледж, про спеціальності, переглянули певні відео, захопилися нашим коледжем і все-таки вирішили стати нашим вступником.
Боярський фаховий коледж славиться своєю віковою історією. Коледж бере свій початок від практичної школи бджільництва, садівництва, городництва, відкритої у 1902 році у місті Києві Олексієм Хомичем Андріяшевим. Наш навчальний заклад пишається славетною історією, педагогічними традиціями, відпрацьованою системою роботи із здобувачами освіти та викладачами, високим рейтингом педагогічної громадськості та батьків. У розпорядженні коледжу є навчальний та лабораторний корпуси, гуртожиток, комп'ютерні класи, лабораторії, спортивний майданчик, спортивна зала, їдальня, бібліотека з читальною залою, актова зала та амфітеатр. Всі кабінети і лабораторії оформлені на естетичному рівні, оснащені наочними посібниками, технічними засобами навчання, необхідним обладнанням і приладами для проведення лабораторних і практичних робіт. Коледж готує фахових молодших бакалаврів за такими спеціальностями: агрономія, екологія, лісове та садово-паркове господарство, економіка, менеджмент, маркетинг, фінанси, банківська справа та страхування, геодезія та землеустрій, комп'ютерні науки, транспортні технології на автомобільному транспорті. Навчальний процес у коледжі створює високоосвічений педагогічний склад, до числа якого входять кандидати наук, викладачі, що мають вищу кваліфікаційну категорію, і викладачі-методисти. Особлива увага у навчальному закладі зосереджена на розвиток творчих здібностей здобувачів освіти. Працюють спортивні секції, функціонують гуртки художньої самодіяльності. Ми надаємо не тільки необхідні знання й уміння для майбутньої професії, але й розвиваємо життєво важливі компетенції, які необхідні на сучасному ринку праці.
Студентське життя цікаве й насичене яскравими подіями та аж ніяк не обмежується лише навчальним процесом. Здобувачі освіти – постійні учасники спортивних, культурних, мистецьких заходів, інтелектуальних ігор, олімпіад, круглих столів і тренінгів. Значну роль у формуванні майбутніх спеціалістів у коледжі відіграє практичне навчання. В цілому практика по кожній спеціальності ділиться на навчальну та виробничу. Навчальна практика проводиться на базі виробничого підрозділу коледжу. Суть інтегративної технології практичної підготовки студентів полягає у тому, що студенти паралельно з вивченням дисциплін навчального плану спеціальності отримують практичні навички у лабораторіях та майстернях коледжу. Під час занять екскурсій і під час проходження виробничих та переддипломних практик вони ознайомлюються зі специфікою роботи підприємств і організацій різних форм власності згідно з обраною професією. Після закінчення коледжу випускники для продовження навчання за спеціальністю мають можливість вступати на другий або третій курси в одному із найпрестижніших університетів країни – Національному університеті біоресурсів і природокористування України. Якщо ви хочете здобути міцні знання, навчатися і побачити багато нового, цей навчальний заклад саме для вас. Вік плюс досвід і традиції, помножені на знання – це відокремлений структурний підрозділ Боярський фаховий коледж Національного університету біоресурсів і природокористування України. Дякую всім, що приділили час познайомитися з нашим коледжем. Будемо раді вас вітати у стінах вже нашого навчального закладу.
Дуже дякуємо. Сподіваємося, що у нас не лише онлайн-зустріч, а незабаром буде також і очна зустріч, щоб ви могли на власні очі приїхати до нас завітати, познайомитися з нашим педагогічним складом, з нашою навчально-методичною базою, з нашим корпусом і з нашою прекрасною природою, яка навколо коледжу у нас тут сяє, буяє і квітне кожного року.
Так, до побачення. Слава Україні!